Неврологи, лікарі, які більше займаються, тобто, порушенням нервової системи, тобто це йде центральна та периферична нервова система, тобто в більшості це йде діагностика, виявлення, тобто, проблем з нервовою системою, також, тобто, це йде лікування та профілактика. Вертебрологи – лікарі, які більше займаються порушенням опорно-рухової системи, тобто здебільшого це є проблеми, тобто, з хребтом, комплексне лікування, тобто йде і опорно-рухового апарату. Зв'язок між ними є сумісний з тим, що йде ті ж самі порушення, тобто нервової системи, тобто за рахунок ущемлень, порушень, тобто і запальних станів, корінців, нервових віток, тобто вони тому за рахунок того є досить суміжні. В основі це є діагностика, яку ми, наприклад, проводимо тут, це йде Ем Ер Те, магнітно-резонансний, це є комп'ютерна томографія, це є електроенцефалографія, тобто для діагностики порушень нервової системи. Ну, в медичному центрі NOVO можна пройти, тобто, магнітно-резонансну томографію, можна пройти електроенцефалографію, комп'ютерну томографію, це є ультразвукова діагностика, це є здебільшого це є болі, це є, на прикладі болі, тобто незалежності, чи це є голови, чи це є біль в руці, чи біль в корпусі. Тобто бажано звертатися, це є навіть банально ем, порушення чутливості, тобто якісь затерпання, це є головокружіння, це є е, болі в кінцівках, в корпусі, болі голови, це є, наприклад, запаморочення. Часто досить останнім часом це йде запаморочення, це йде шум в вухах, скаржиться, це є порушення зору, затерпання рук, ніг. Здебільшого, як, наприклад, є хребтові порушення, які є в шийному відділі, вони дають неправильний кровоплин в голову, за рахунок чого, тобто в людей є або порушений приток, або відток крові. Це ми можемо діагностувати, це є ультразвукова діагностика, це є комп'ютерна томографія або Ем Ер Те. Наслідки ще можуть бути, тобто, порушенням в'язкості крові, це може бути густина крові. Тобто і плюс в медичному центрі теж можна ще здати лабораторну діагностику, тобто за рахунок проблеми з кров'ю.
Причинами це є травми, це є дегенеративні зміни, тобто вікові, здебільшого це є посттравматичні явища, дуже часто спостерігаються. Це є грижі хребта, це є протрузії хребта, це є міалгії, міалгіози, це є дають такі так звані запальні стани м'язевої структури, це є проблеми з хрящової тканини, тобто йдуть ушкоджені зв'язки. Ну, здебільшого це йде сидяче положення, тобто у нас, якщо малорухливий спосіб життя, тобто це йдуть, ну, здебільшого працівники, які малорухомі, це є неправильне положення під час сидіння. Е, звички тяжко сказати, бо в кожного по-різному, це неправильне положення навіть в домашніх умовах. Це є фізичні перенавантаження, тобто йдуть е, неправильний підйом ваги, надмірні підйоми ваги, умови праці, тобто йдуть в сирих приміщеннях, вологих, вони часто дають навантаження тобто на м'язеву, так і на кісткову структуру дають запальні стани. Ну, в залежності від нозології, яка турбує людини, ну, тобто там є маса різниць, які можуть бути наслідки. Тобто в залежності від самої проблеми, яка формується у людини, і здебільшого у нас люди не звертаються зразу, звертаються вже пізніше. І за рахунок того, тобто проблема стає більш явна, більш виражена. Ну, її в основі важче лікувати, основне, а так, тобто, ну, лікування можливе і не є проблематичним. Консультації здебільшого достатньо, тобто до півгодини можна повноцінно зрозуміти, що є з людиною, і порадити їй, що робити, як лікуватися, тобто якими об'ємами лікування потрібно займатися, в яку, в яку сторону правильніше рухатися, щоб позбутися тих чи інших проблем. Лікування назначається, тобто здебільшого це йде фізіотерапевтичне, це є реабілітаційна лікувальна фізкультура, медикаментозне лікування, ну і рекомендації стосовно того, як в тих чи інших проблемах себе поводити, щоб не давати там тих навантажень, чи як правильно образно сидіти, як часто бажано підніматися, тобто щоб не засиджувати.